Далі про спорт. Перемогою команди «Азот» завершився чемпіонат області з міні-футболу «Зимова ліга». У напруженій боротьбі азотівці на два очки зуміли випередити срібного призера «Комфорт Плюс». Детальніше про турнір Олег Кукса.
Чемпіонат області з міні-футболу у вищій лізі тривав упродовж трьох місяців. За нагороди турніру змагалися дванадцять команд. Футболісти «Азоту» рівно пройшли всю дистанцію змагань. Щоправда, переможець визначився лише в останньому турі. Перед завершальними поєдинками лідирував «Комфорт Плюс». Він на одне очко випереджав «Азот». Однак поразка в завершальному матчі позбавила «Комфорт Плюс» чемпіонства. Натомість «Азот» впевнено виграв свою зустріч і посів перше місце. На третій сходинці турнірної таблиці фінішував Черкаси «Трансгаз».
Фактически год уже не побеждала команда «Азот». И этот чемпионат стал для них э, фактически возрождением. Э, Они победили благодаря последнему туру.
Після завершення останнього туру переможці та призери отримали нагороди. Найкращим бомбардиром чемпіонату став Андрій Бабенко з команди «Комфорт Плюс». Найкращим гравцем визнано В'ячеслава Ткаченка із Соснівського Р В, а воротарем азотівця Нікіту Соколовського.
Заняли первое место. Доволен очень, конечно, был тяжелый чемпионат. Все решилось в последний тур. В общем-то, нас отделяло от э, второго места одно очко.
За підсумками чемпіонату вищу лігу залишають «Омрон», «Надія» та «Одна родина». Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.